Давайте зараз порівняємо скільки отримують ЗП депутати, скільки звичайні люди і скільки оці люди, які працюють онлайн, Всякі там фрілансери, туди сюди ходять в кафешки, оце з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. То давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне. да? скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я навіть в цю тему не буду лізти. Я думаю, все зрозуміло. Далі середня паласна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коменті і напишіть, ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю серед людей в нашій команді 8-10к -10, на місяці. І здавалося б, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня, у них, типа, зерно, ну, найтішників, більше це фріланс, телефон, Тікток, Інстаграм, оце вся історія. YouTube, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48к середня. 64 жовтень, листопад 70, щоб ви розуміли, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось щилились, дипломи отримували то, сьо, і, і отак. Ні, ну, в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все й дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може дії, хто родилися, або хто раніше зацікавився цим всім, ну, як от я ще в студентські роки. Ті зараз, по факту, ну, це за цим майбутнє. Вже ніхто ні телек не дивиться нічого, багато робот роботи заміняють. І люди сидять в шоці, це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива, у них же завжди була зарплата там ой ой-ой. А зараз що роботи це все роблять і сидить звачик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І Ці, хто в принципі встигають зараз онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороть себе. Ну от я думаю, зараз самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди. І я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн. Розказую, як у нас люди в команді отримують там 50, 100, 150 карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от в телефоні там відео розповсюджують і так, так далі. У нас проєкт різних блогерів і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно самі знаєте де шукати. Та крапки ворі справа відкрити в браузері, і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. І от я реально зацидував, бо у мене мама вчителька. З нереальним досвідом, А батько в мене столяр, краснодірівщик, І от вчителька вже заміняє піті, ну грубо кажучи, ну, без емоцій, але може да, замінити. А столяра, ну, ну прям таке щось вирізати в Краснодієвщині, я думаю, що не замінить робот, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Понимаєте, вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте, а для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську. Посилання, самі знаєте де. Па-па, друзі.